Цього разу ми вирішили м, закінчити терасу до нашої бані. Ось така, друзі, краса. Друзі, усім привіт! У нас, як завжди, нова серія проекту «Оренда озера». І, як завжди, я думаю, що вона буде для вас цікавою. Тому що е, цей раз ми поїдемо на оглядини нового озера разом з вами. Ось. Е, також візьмемо інтерв'ю в Назара Боженка, чемпіона світу по хижої ловлі. Ось. Ну і покажемо вже вам, звісно, як ми зробимо нашу терасу. Ось зараз, як бачите, ми ставимо доски, е, вкручуємо самонарізами. Ось. Потім будемо, звичайно, підлогу малювати, все гарно обрізати. Ну і нарешті доводити її до логічного завершення. Тому, друзі, усім, як завжди, гарного перегляду. Як ви бачите, в нас робота йде. А зараз підемо брати інтерв'ю в Назара Боженка, чемпіона світу по хижої ловлі.
Отже, Назар, привіт.
Привіт.
Як знаєш, наш ютуб канал переважно на тему карпфішингу.
Угу.
Але навіть ми останній рік спробували для себе щось нове і постаралися ловити частіше вже щуку, і, в принципі, нам достатньо таки сподобалось. І серед наших глядачів так само з'явилося немало людей, які цікавляться хижою ловлею і хотіли в тебе, як в, як то кажуть, чемпіона по цій ловлі, задати тобі декілька цікавих питань. Отже, перше питання – це коли в тебе з'явилася оця любов до іменно от хижої рибалки?
Ну, взагалі, напевне, що вперше я ловив спінінгом, то мені було років, ну, може, сім-вісім всього.
Угу.
При тому, що м, перших своїх риб мирних я зловив років там чотири-п'ять на дачі звичайних карасиків. Але потім якось так вийшло, що з татом поїхали, тато показав, що таке спінінг, як це все виглядає. І в перші роки практики це, може, було в мене там по три-чотири рибалки всього за рік, але, ну, тобто це вже було так з розумінням того, що це от спінінг, це бліснити і ловити хижу рибу. А конкретно такий більш розвиток в плані вже спортивної рибалки, він, напевне, прийшов вже років в дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Угу. Цікаво. А якій ловлі надаєш більше перевагу? На таких більш диких ставках чи, можливо, річках більше?
Я люблю ловити абсолютно всюди, тобто головне, щоб це не було весь час в одному місці, тому що це надоїдає швидко.
Угу.
Тобто два рази приїхати на одне озеро підряд, половити, то потім вже там місяць-два взагалі не тягне. От, тому, в принципі, я багато міняю водойми, ловлю і на озерах, і на річках, і з човна, і з берега, як тільки можна.
Класно. А який в тебе був найбільший зловлений хижак взагалі за весь час?
Найбільше це була щука, тому що вона, ну, в наших широтах росте найбільшою. Це була вагою вона вісім і чотири кілограми.
Угу. Клас. Е, яким насадкам надаєш більше перевагу? Тобто желізо, силікон, блісна, якісь такі?
В спорті є така думка, і я її підтримую на всі сто відсотків, ловити треба на то, на що ловиться найкраще.
Угу.
Тому якщо ловиться краще на з-, на залізо, навіть незважаючи на те, що на нього ловити найменш цікаво з усіх приманок, я буду на нього ловити. І частіше за все, це от літом в теплу пору. На силікон ловиться погано, на воблер ловиться погано, а залізо, оберталка, інші коливання, вона, ця приманка створює в воді, і на це зазвичай ловиться краще саме літом. Тому якби я ловлю на те, на що вважаю, що в конкретно цих умовах буде клювати краще. От сьогодні я їхав до вас, думав, що буду ловити на силікон, тому що силікон – це така зимова тема. Але, в принципі, попереджали, що працює воблер. Взяв воблери, сьогодні ловим на воблери, хоча це доволі, ну, нетипово для мене.
Угу.
Все ж таки найбільше я ловлю все на силікон.
Угу. <laughs> Цікаво, так. А от минулого сезону яка для тебе була топ-насадка, от яка от найкраще показала себе?
Ну, ось мені таке питання насправді дуже часто засипають там в повідомлення, і не можу виділити конкретно одну приманку, тому що я завжди збираю коробку під конкретні умови.
Угу.
Тобто, наприклад, ловити щучку на озері, на річці і на платному ставку – це три різних рибалки, і на кожній з цих водойм буде приманка якась інша краще. Виділити одну, ну, вона буде краще тільки для якогось одного типу з типів цих озер.
Угу.
Тому загалом сказати одну найкращу я не можу.
А от є в тебе, наприклад, в наборі, так би мовити, такий талісман, що ти от не можеш зловити, і ти такий, о, зараз я одягну цю приманку і точно зараз зловлю щуку або там якусь хижу рибку.
Ну, ось це, напевно, якщо скоріше говорити про воблери, тому що воблери зазвичай я розглядаю як приманку, яка допомагає зловити рибу, яка в цілому ловитись взагалі не хоче.
Ага.
І це от саме воблер буде Jackal Tini Magalon, дуже популярний воблер, такий воблер, який до нас, як з Японії приїжджає партія, отак по магазинах розпродали, магазинах розпродали, потім там півроку всі чекають, щоб завезли, тому що їх нема. Є такий воблер насправді.
Є таке, та. От ми тебе часто бачимо, що ти ловиш хижу рибу на два спінінга. Чому так?
Ну, два це насправді мало, тому що зазвичай люди збирають там по чотири-п'ять комплектів.
Ага.
Це все спорт диктує, тобто, щоб не перев'язувати, не міняти приманки, а в тебе був конкретно спінінг, який найкраще буде працювати конкретно з цією приманкою. І ти так собі зібрав там чотири-п'ять приманок, які тобі більше всього подобаються, під них конкретно по спінінгу зібрав і, і ловиш.
Клас, цікаво. А от чи практикуєш ти ловлю на жерлиці?
Е, та, я, в принципі, люблю таку рибалку. Ну, єдине, що наша область не виділяється тим, що дає нам велику змогу половити на жерлиці. От цього року я один раз встиг вийти на лід, там було шість сантиметрів льоду з жерлицями. Рибу, правда, не зловив, ось, але буде лід, я, в принципі, постараюся таки відкритися і першу рибу ось цього сезону з льоду зловити.
Mm. А щодо ловлі на коропа?
Коропа я ловив декілька разів, навіть на флетик ловив, з, з Петром Мельничуком навіть раз їздив, ось, але ну, якось не вистачає часу. Тобто, коли ти займаєшся професійно спінінгом, то ну, плюс робота, плюс там якісь ролики познімати про спінінг, а я їх трохи багато за місяць в цілому роблю, то просто не вистачає часу на щось інше. Тому що, ну, навіть якщо ти хочеш поїхати там ловити якогось карпа, ну, навряд чи в мене з першого разу зразу все вдало вийде. Треба поїхати там раз, там зможе якогось зловиш одного, другого, зрозумієш, як було, треба було робити правильніше, поїдеш на другий раз, зловиш більше. Ну, але, знову ж таки, це все час, якого чомусь не вистачає, тому що якісь змагання з рибалки, поїхав десь туди на тиждень, потім треба якось пару днів вдома посидіти, ну, тому що теж, якби... <laughs> От, і воно якось так все одне на друге накладається.
Mm.
І, ну, зато цього року я не коропа, а лина половив. Але якраз цей лин на поплавкову снасть дав мені такий маленький поштовх до того, що все ж таки наступного року я, напевно, спробую і коропа. Але не короповими снастями, а такою снастю, як боковий кивок.
Ага, цікаво, так. От ми знаємо, що в тебе звання чемпіона світу.
Угу.
І в нас таке питання, як тобі вдалося їх <laughs> обловити?
Та це були змагання.
До яких ми просто комплексно добре підготувались. Тобто в нас були хороші змагання по річковій форелі в нас в Україні. Ми провели тренування і там на воді, і тут у нас в Україні, і, в принципі, в гори можна просто було поїхати, трошки потренуватись. Плюс команда поїхала на передчемпіонат в Болгарію, потренувалась, привезла вже звідти якусь інформацію. Я єдиний, хто, до речі, не поїхав туди. Ось, але це в мене свої такі специфічні погляди на тренування, що за два тижні перед змаганнями, ну, перед е, головними змаганнями, зазвичай є передчемпіонат.
Угу.
Я взагалі, скільки би не їздив на цей передчемпіонат, завжди на ньому гарний результат, на самому чемпіонаті поганий. Тому я відмовився повністю, тому що це потім тільки тобі заважає. Ти знайшов якусь класну тему, вона робоча, приїжджаєш на чемпіонат, вона не працює, але в тебе вже підсвідомість тобі говорить, так працювало ото, ото і ото. Але це було аж два тижні тому, насправді все міняється.
Угу.
Угу.
Ось, ну, в цілому була знайома нам риба, тому що чемпіонати світу зазвичай проводять по е, Brown Trout називається вид, це типу річкова форель. А цей чемпіонат світу був не по ній, а був по райдужній форелі. По ось цій звичайній, таку розводять в озерах, її випустили в річку. Ось і наші змагання в Україні по форелі, вони теж саме по цьому виду. Тому ми були з ним якось так більше знайомі, і було легше розібратись, більше розуміли її повадки. Дуже багато команд, які дуже добре спеціалізувалися саме на ловлі з цієї річкової, Браун Траут, вони не змогли показати результат взагалі ніякий і не розуміли, що робити з цією фореллю.
Угу.
Ну, а нам це навпаки зіграло на руку.
<laughs> Цікаво. А, і останнє питання. От, що би ти би порадив для починаючих на хижу ловлю? Якісь, можливо, якісь такі, ну, поради, якісь такі, які дійсно би допомагали.
Ну, як на мене, це просто люди, які ну, не тільки в рибалку проходять будь-куди, тобто досягнути зразу якогось великого класного результату, ну, практично неможливо. Я в свій перший рік, коли так вже загорівся спінінгом і зрозумів, от я хочу ловити спінінгом, пішов собі купив там спеціалізований ультралайт, і я їздив на рибалки і ловив там одного-двох окунців за рибалку. Але все одно, тобто мені якось це подобалося, я не здавався, вчився, розумів, намагався зрозуміти, чому так, чому я не можу зловити більше. Особлива хороша порада – це якщо ви не ловите, а збоку хтось ловить, то треба не стидатися, підійти, спитатися, що в тебе ловиться, а в мене не ловиться.
Угу.
Ось, і я якось так за рік, там, за два от, загорівся тим всім і почав це все розвивати. Ну, а потім, я навіть коли займався вже самою рибалкою, мене це дуже сильно втягнуло, на той час я навіть не знав, що є риболовні змагання. І до них я прийшов там ще роки через три чи через чотири, коли взагалі про них дізнався.
Угу. Ну так, ну супер.
Ясно.
Дуже дякую тобі за таке класне інтерв'ю, як то кажуть, поговорили по душам. І бажаємо тобі в подальшому добиватися ще більших успіхів. І головне, нам усім мирного неба.
Я думаю, що е, таке інтерв'ю з Назаром Боженком, чемпіоном світу по ловлі хижака, вам було інтересне. Ось. Ну і, звичайно, ми залишимо ютуб канал Назара, ось де в нього дуже класні пригоди по річках, по різноманітних озерах, як диких, так і платниках. Тому можете собі зайти на його канал і, як то кажуть, коли є вільний час, завжди можна переглянути собі гарні фільми і щось собі знати корисне з цих фільмів. Ось. Ну а далі переходимо до нашої роботи застеляти підлогу нашої тераси. Наступного дня ми поїхали на оглядини озера. Після того, як ми вечором доробили нашу підлогу до тераси, ось зараз ми знаходимося на цій прекрасній локації. Е, наразі ми не будемо розголошувати, що це за озеро. Багато хто з вас е, після моєї сторіс, ну не дуже багато, двоє людей <clears throat> відгадало це озеро. Ось. Е, озеро, значить, має тринадцять гектар. Плесо дуже велике, <clears throat> тобто можна би було його задіяти дуже класно. Один берег суто секторів і протилежний берег також секторів, сектори зробити. Чому ми хочемо в загальному таке озеро на перспективу розглядаємо? Для того, щоб було, звичайно, що більше команд. Звичайно, щоб озеро було спортивне, багато важкої риби. І автоматично, коли більше змагань, ми можемо через змагання завжди відправляти одну машину на передову. Ось така наша ціль. Масштаб озера великий, ну і, звичайно, масштаб роботи тут також великий. <clears throat> Тут вручну буде, звичайно, що важко працювати. І тут потрібно буде екскаватор. Ось. Екскаватор, який мав би це плесо очищати. Також є велика проблема тут з травою, воно повністю заростає. Ось. Також це треба взяти до уваги і якимось чином його чистити. Можливо, таким самим чином, як на Трофейній долині. Ось, ну що, друзі, ми кусочок вам озера самого покажемо, але наразі всі, як то кажуть, секрети не будемо наперед відкривати. Тому що ми ще не домовилися, бо може бути взагалі ціна дуже велика оренди цього озера. І ми можемо просто-напросто, ну, звичайно, що не стягнути. О. Тому давайте подивимось.
Ну що, друзі, як ви бачили, дистанції тут дуже великі, дуже класні, і, але якщо це все зробити і надати йому нове життя цьому озеру, воно буде не тільки радувати нас, а буде робити додатково гарну справу, яку потрібно зараз робити. Ось. А це допомагати нашим захисникам. Ну що, друзі, якщо, можна сказати, ви буде, нас підтримаєте багатьма лайками, тоді це, напевно, буде таке ще маленьке натхнення, щоб все ж таки продовжити новий проект і такий навіть масштабний проект разом з вами. Тому, як завжди, оцініть, будь ласка, маленьким лайком. Так, цей кусочок ми вам показували. Дивіться, ззаді які великі сосни ростуть, як бачите. Там взагалі далі, дивіться, все, це все ліса йдуть. Ось. <clears throat> Та, є таке поле, є пагорб. От. Але озеро, ну, досить красиве, досить. Подивіться, який, який гарний ліс. <clears throat> Зразу ж недалеко, тобто тіньок, повноцінні великі сектори, все, що потрібно в англійському стилі з, наси, з насипом. <clears throat> Все це ми вам показували. Дивіться, друзі, тут тільки чого цей сосновий ліс вартує. Це просто, ну, краса неймовірна. Дивіться. Дивіться. І зразу, як бачите, озеро. Дуже, дуже гарно. Ну що, зараз е, обговоримо деякі питання на рахунок цього озера, які терміни його здачі в оренду. Ось. І далі поїдемо на Трофейну долину і закінчимо нашу таку маленьку серію. Що ми хотіли показати в цій серії, це, звичайно, інтерв'ю з Назаром Боженком. Ось. Ну і зробити оглядини оцього озера так, щоб ви, як то кажуть, кусочок побачили, зрозуміли нашу ціль, для, для чого це озеро береться в загальному в оренду. І е, хочемо також почути вашу думку. Можливо, напишіть в коментарях, чи потрібно, чи не потрібно ось такому озеру надавати нове життя. Ну, дійсно, тут треба попрацювати. Але, я кажу, якщо, як завжди, є підтримка, то у нас є бажання досить гарно попрацювати. Перебираємось на Трофейну долину.
Ну що, друзі, з Трофейної долини перенеслися ми на таку одну певну локацію. І зараз вам розкажу, чому ми сюди приїхали. Як бачите, за, за моєю спиною ось такі є модульні будиночки. Також вони є великого плану, малого плану. Все це робиться ось на цій локації. О, тому ми приїхали і зараз нам роблять будиночок рибака для Трофейної долини. І разом з вами давайте подивимось, як йде процес. Процес був запущений, напевно, як десь п'ять днів тому. Е, варився повністю каркас металевий, і зараз його якраз зашивають. О, і давайте подивимось, що з цього вже вийшло. Ну і детально розкажу вам, як в загальному е, всередині і що всередині плануємо зробити. А також, якщо у вас будуть ідеї, то завжди е, пишіть, ми будемо е, прислухатися. Йдемо. Так, е, тут, друзі, ось такого кольору він буде. Бачите, який він довгий, великий. Ось, так, тут у нас буде тераса. Ось така вагоночка, бачите, вже оброблена. Оце у нас так якби оцей метр, це є кусок тераси. Ось, ось ці панорамні вікна будуть знаходитись прямо тут. Так, ну і бачите вже сам будиночок. І також є кімнатка. Також досить глибока, досить широка, досить комфортна. Після панорамного стекла у нас буде отут в кутику стояти такий кутовий великий диван. Тут на куті у нас буде столик. В цьому куті у нас буде холодильник. Тоді буде якась певна тумбочка, тоді буде умивальник. Ну і також ще якісь по порядку будуть тумбочки йти. Ось так, щоб було все під рукою, зручно і комфортно. Тут, бачите, нам вже також вивели ось таку на всі оці дроти, які торчать, це всюди будуть розетки. Тут розетка, тут розетка, тут, там також розетка. І тут зверху у нас буде кондиціонер, о, який буде дути, звичайно, сюди, ну і заходити в дитячу кімнату. О, е, скоріш за все, це буде у нас така дитяча кімната. Тут собі будуть дорослі, як то кажуть, спати і перед панорамою дивитися на озеро. Ось, а там вже будуть собі діти. Ну, або з точністю наоборот. <laughs> Можна собі зробити буде.
Тому плануємо так зробити уютно, щоб все було, як то кажуть, під рукою і було зручно, що саме головне. Ну, бачите, в такому стані зараз все знаходиться. Такою клійоночкою ось обшивають. Також всередині йде мінвата. Ось, знизу ось така фанера, під фанерою оцинкована бляха. Тоді пінопласт двойка і четвірка. Ну і ось в такому зараз стані він, але ще тиждень і він вже буде готовий. Бо такі домики, коли е, люди мають справу з такими домиками, вони його роблять дуже швидко. Тому бачите, ось такий, як то кажуть, процес. Також ось тут, бачите, на терасі виведені на лампочки. У нас буде теж також тераса підсвічуватися. Ось трьома такими гарними таблеточками. І буде уютно і гарно. Ось так. До речі, ці домики в нас роблять тут, можна сказати, у Львові. І якщо комусь такі домики цікаві, під ваш розмір, все, як ви намалювали, так і вам можуть зробити. Номер телефону ми залишимо. Все. Ну що, друзі, після того, як ми були е- і побачили з вами процес будівництва доміка, е- ми перенеслися вже на Трофейну долину. І, як завжди, приїхали. І ось бачите, отакий водонагрівач взяли <clears throat> до нашої бані. Е, також вже зробили ось такий каркас під сам водонагрівач. Так, він у нас буде ззовні. Зробили ми його, як бачите, з пінопласта, ось таку коробочку. О. І будемо зараз вішати його і підключати.
Ми все ж таки зробили отаку коробку з пінопласту, щоб нашому бойлеру було тут зручно і тепло. Ось, підключили повністю усі шланги. І зараз будемо включати наш насос і е, дивитися, чи все добре у нас вийшло. Також підключимо бойлер, нехай собі нагріває водичку і попробуємо, чи з крану потече у нас тепла вода або гаряча. Баня вже у нас на протоці, кочегарить. Е, подивіться, от з комина дим шурує, як має бути, в банці вже тепло, файно. О, ну і вроді би так все пробуємо, як то кажуть, запустити. Ми цього тижня славно попрацювали. Ось. Е, правда, е, терасу ми не закінчили до кінця, тому що потрібно ще привезти пісок е, і потрібно вкладати наші блінчики, які ми хочемо зробити на сходинках самих. Вже каркас під сходинки ми підготували, як ви бачили. Ось, і тому далі привеземо пісок і будемо, звичайно, доробляти. Також буде декорація самого балкончика в дуже класному стилі. Ось, ну, звичайно, це покажемо вже у наступній серії. І у наступній серії ми вже повноцінно будемо запускати баню з самою терасою. Ось, е, також я думаю, що можливо приїде вже домік, і е, зробимо також з вами такий маленький ще е, повноцінний огляд цього доміка. Е, ну що, друзі, трошки погода нам так заважала працювати, трохи давала можливість працювати. Все, що могли, все зробили, по суті, роботу, як завжди, задоволені. Тому до наступного проекту, до наступної серії. Усім щасти, усім мирного неба. Па-па!